Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене для вас лінива паляниця. Чому лінива? Бо вона готується настільки просто, що її зможе приготувати навіть дитина. Не вірите? Дивіться відео до кінця. Якщо ви ніколи не випікали хліб і поняття не маєте, як це робити, то я вам гарантую, у вас вийде такий результат, а може й краще, який ви бачите на екрані. З вечора в миску насипаю 500 г пшеничного борошна, у мене для хліба, додаю третину чайної ложки сухих розчинних дріжджів та 10 г солі, також 4 столові ложки гарбузового насіння або будь-якого іншого і 350 мл води кімнатної температури. Все поєдную руками до тих пір, поки я не побачу, що в мисці не залишилося сухого борошна. Хочу зробити акцент, вимішувати не потрібно, тільки поєднуємо інгредієнти. Тісто буде проходити довгу ферментацію і ніякого замісу не потребує. Майте це на увазі. Подивіться, друзі, ось така маса в мене вийшла. Миску необхідно накрити харчовою плівкою або чистою шапочкою для душу і залишити при кімнатній температурі на 10-12 годин. Зазвичай я роблю це з вечора, а хлібчик випікаю вранці, або можна дуже рано замісити і випікати пізно ввечері. У мене пройшло 12 годин і подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. Воно збільшилося в об'ємі, все у пухирцях, трошки рідкувате, але це все нормально. Якщо ви знаєте, що ваше борошно сприяє тому, що тісто стає дуже рідким, ви можете трошки менше додати водички в тісто. Мені знадобиться чавунна каструля або можна взяти будь-яку форму. Обов'язково її змащуємо рослинною олією, як дно, так і боки. Замість чавунної можна взяти керамічну або взяти якусь форму і замість кришки зробити кришку з фольги. Робочу поверхню дуже добре присипаємо борошном, тому що тісто досить липке. Руки змащуємо щедро рослинною олією, щоб тісто не липло до наших рук. Кладемо тісто на робочу поверхню. Все, що потрібно зробити, це скласти тісто конвертом та скрутити в рулет. От і вся наука. Якщо руки змащені рослинною олією, то подивіться, тісто не липне до моїх рук. Бачите, руки чисті. Тепер хочу поділитися з вами маленькою хитрістю. Інколи читаю в коментарях, що не всі можуть купити борошно, в якому високий вміст білка. Якщо в борошні мало білка, то дуже часто буває так, що тісто стає таким рідким і нам важко з ним працювати. Маленька хитрість. Якщо ви хочете, щоб все вийшло добре, але тісто у вас рідке, беріть каструлю, Таку, щоб була не дуже великого діаметру, і тоді ваша каструля буде тримати ваше тісто. Тобто тісто всередині каструлі не буде розпливатися, а буде підніматися вверх. Майте це на увазі. Як ви бачили, тісто я склала конвертом, скрутила в рулет і тепер необхідно дуже добре защипнути шов. Для надійності тісто також можна ось таким ось чином защипнути, робимо ось такі рухи, для того, щоб хлібчик добре тримав форму. Тепер заготовку необхідно покласти в каструлю швом донизу і залишити при кімнатній температурі, накривши кришкою, на 2 години. Пройшло 2 години, тісто добре збільшилося в об'ємі і тепер за бажанням зверху можна трошки присипати борошном і обов'язково зробити надрізи. Традиційно паляниця є круглим хлібом і надріз роблять збоку. Але сьогодні я вирішила зробити 3 поздовжні надрізи. Ось таким ось чином. Робіть будь-які, головне їх зробити для того, щоб хлібчик не тріснув в духовці під час випічки. Для того, щоб тісто не липло до леза або ножа, яким ви розрізаєте тісто, змащуємо рослинною олією і все буде добре. Кастрюлю накрию кришкою, покладу в холодну духовку і тільки тоді вмикаю температуру 230 градусів по Цельсію або 450 по Фаренгейту, випікаю під кришкою 50-55 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ну що, друзі, мій хлібчик готовий. Випікався рівно 50 хвилин під кришкою. Кришку я вже встигла зняти. Перекладаю його на решітку і дам йому повністю охолонути. В цьому рецепті я об'єднала різні методи, які я використовувала по одному для приготування різних видів хліба. І, як на мене, вийшов чудовий результат, хлібчик неймовірно смачний, легкий в приготуванні, економія електроенергії, ну а тепер залишилося його розрізати, що я зараз і роблю. Ви тільки послухайте цей звук. Що мені подобається, що скоринка хрустка, але водночас вона не є грубою. І дуже великий плюс, що виходить дуже пориста м'якушка, яку всі люблять. Подивіться на цю красу. Це дуже-дуже смачно. Рекомендую. Напишіть в коментарях, чи будете ви готувати цей чудовий хлібчик. Друзі, файно дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підтримайте мене вподобайками, тому що це допомагає українському контенту просуватися на YouTube. Якщо не підписані, підписуйтесь, підписуйтесь на мій інший канал, посилання залишу під відео. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!